Майже сімсот неоформлених найманих працівників виявлено в Івано-Франківську. Такі результати перевірок міської робочої групи з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення. У складі групи податківці, представники Пенсійного фонду і міліції. Директор департаменту соціальної політики Олександра Заклинська стверджує, рейдові перевірки стосувалися тих суб'єктів господарювання, котрі працюють у сфері роздрібної торгівлі, громадського харчування. Легалізувати зарплату робоча група спонукала також підприємців, котрі володіють літніми торгівельними павільйонами, здійснюють торгівлю на міських ринках, а також використовують малі архітектурні форми чи вуличні лотки.
Всього з початку року було виявлено шістсот дев'яносто неоформлених найманих працівників. В ході перевірок дооформлено шістсот двадцять трудових договорів і зареєстровано у відповідних центрах зайнятості. Загальна сума легалізованої заробітної плати становить шістсот сім тисяч гривень. Відповідно, згідно законодавства було складено до порушників двадцять один протокол про адмінправопорушення.